Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо вивчати Hibernate, і тема сьогоднішнього відео — анотація Immutable із асоціації One-to-Many. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. Отже, Immutable – це анотація, яка позначає сутність, колекцію або атрибут як незмінні. Відсутність цієї анотації означає, що елемент є змінним. Так як ми розбираємо анотацію Immutable разом з асоціацією One-to-Many, і в нас вона буде двонаправлена асоціація. Тож, двонаправлена асоціація — це зв'язок між двома сутностями, де кожна сутність має посилання на іншу. Щоб визначити двонаправлені асоціації, ми використовуємо атрибут mappedBy в анотаціях One-to-One, One-to-Many і Many-to-Many. До речі, я вже розбирав анотацію Immutable з асоціацією One-to-One, можете подивитися попереднє відео. А зараз ми будемо дивитись на наші сутності. Це є Address і person, і між ними асоціація One-to-Many. Перша сутність — це в нас person. В принципі, в нас вона є і головною. Отже, клас person, entity, отже, це є сутність, I D в нас, автогенерація, long I D, Immutable. Ставимо на колекцію one-to-many через mapped by person, яке є в Address. Зараз це подивимось. Cascade type ставимо all, щоб все було разом, persist, update, remove. Потім orphan removal true для того, щоб коли ми хочемо видалити якусь адресу з нашого списку адрес, то воно видалялось Hibernate. Гетери і сетери. Але тут є setter, set addresses, я всередині цієї, цього методу приходить колекція, я не просто сетую в свою колекцію через this дорівнює address, а ще й біжу по колекції address і кожну адресу викликаю метод setPerson this і передаю цей person. Тобто в мене є подвійна асоціація. Йдемо в нашу адресу тепер. Це є сутність. Immutable поки закоментовано. Два конструктора для Hibernate без параметрів і свій для того, щоб створити одразу з name, тобто з параметром name, I D, generated value I D, column name і many to one bidirection асоціація на person John column через person I D. Гетери і сетери. В принципі, тут вони є звичайні.
До речі, тут де оцей метод ми викликаємо set person, person дорівнює person. Все. Оцей. В person, щоб за один раз просто зробити двонаправлену асоціацію між цими е, двома сутностями. І так, йдемо в наш сервіс. Так як у нас тут стоїть оновлення, то на базі наших сутностей person і address будуть створені таблиці, якщо їх немає, але якщо вони є, і наші сутності будуть змінюватись, то таблиці теж будуть змінюватися. Давайте зробимо перший запуск нашої аплікації, щоб створити, щоб створити таблиці. І так, дивимось Create Table Address з I D, name, person I D, тобто адреса, буде мати foreign key person I D з таблиці address на person. Потім create table person I D і primary key I D. Все. Тобто додаткових полів в цій таблиці просто немає. Все. Address і person у нас створені. Супер. Ну що ж, давайте збережемо наші дані. Викличемо метод save, в якому всередині сесії і транзакції ми просто створюємо нашого person і в метод setAddress передаємо список через list крапка of і сюди перелік наших адрес. Одразу створюємо new address і параметр якийсь, наприклад, hidden і тут covered є параметром name. Все, у нас дві адреси створюються одразу списком і в метод address. І ми тут не просто зберігаємо цей список, а ще й кожна адреса зберігаємо нашого персона. Потім session persist, передаємо туди person і transaction commit і session close. Так як у нас асоціації cascade type all, а all включає і persist, то ми, зберігаючи нашого person, зберігаємо автоматично всі адреси, які в нього є. Давайте запустимо і подивимося, як це виглядає. І так, insert into person default values, так як в нього, окрім I D параметрів ніяких немає. Insert into address, так, name person I D і insert into name, address і name person I D. Так, дивимося нашого person, буде один рядок з I D один. Все, більше в нього полів немає. All rows. А тут у нас I D один, два, hidden і covered. І посилаємося на person під I D один. Foreign key наш. Супер. Так. Тепер давайте спробуємо зробити оновлення нашої адреси.
До речі, в цьому випадку анотація Immutable з асоціацією One-to-Many буде більше, ніж прикладів було з анотацією Immutable і One-to-One. Давайте ми їх всі розберемо. Ми будемо робити зміни не тільки колекції, а ще й елементів всередині цієї колекції. Наприклад, як зараз. І так, всередині сесії і транзакції. Ми у сесії викликаємо метод get, типізуємо під person і хочемо, щоб дістали під I D один. Тобто ми отримаємо person, у якого є I D один. У цього person викликаємо метод getAddress, тобто дай мені список своїх адрес, будь ласка. Беремо get zero, тобто а, нуль. Get нуль, беремо перший елемент, який в цьому списку є, і назначаємо йому тепер а, name, наприклад, fog. Transaction commit і session close. Хочу вам нагадати, що в нас стає анотація Immutable і orphan removal. До речі, зараз навіть те, що на, а, параметр orphan removal відповідає за те, щоб видалення з колекції, але він зараз зіграє свою роль. Дивіться. Як цікаво себе веде Hibernate з, цими, а, з цією анотацією і з цим параметром. No collection snapshot for orphan delete. Так, так, <laughs> він думає, що я буду робити видалення. Хоча я просто роблю е, зміну елемента всередині колекції. І так, у нас є два варіанти. Або прибрати Immutable, або прибрати orphan removal. Давайте спробуємо orphan removal. Ми хочемо все ж таки, щоб було чистота експерименту, залишимо Immutable. Orphan removal, в принципі, використовується при видаленні. Тепер запустимо. Дивимося. Select person ми отримали, select from address, тобто його список адрес, а потім зробимо оновлення адреси name. Дуже цікаво. Йдемо сюди. Fog. Зміна є. Якщо прям дуже цікаво, можна orphan removal а, залишити, прибрати Immutable і зробити, наприклад, Foggy. Так. Запускаємо. Є. Select, select і оновлення. Але не факт, до речі, що того самого буде. Так, інший рядок. Був змінений інший рядок. Але, в принципі, це не важливо. Або використовуємо анотацію Immutable, або використовуємо orphan removal. Давайте тепер зробимо ось так. Приберемо. Ми, в принципі, не видаляємо, тому е- залишаємо Immutable. І тут ставимо Immutable. В принципі, можемо навіть отак прибрати.
Тобто у нас immutable анотація тільки на самій цій сутності. Давайте поставимо, наприклад, frog. From. Давайте from. Хотів frog, хай буде frog. І так, запускаємо і дивимося. Один select, другий select person і адреса, але оновлення в самої сутності на frog немає. Тож, якщо ми хочемо, щоб наша сутність не змінювалась, нам все рівно, як і з one-to-one, треба поставити immutable на саму сутність. Так, повертаємо immutable і наш orphan removal. Тепер розглянемо інший варіант. А тепер вже робота з самою колекцією. І так, звісно ж, всередині сесії транзакції знову ми у сесії викликаємо метод get, person, типізуємо, типізуємо під person, I D один, отримаємо наше person, get addresses, і у цього списку list адрес викликаємо метод add і додаємо якусь нову адресу із назвою something, наприклад. Все, transaction commit і session close. Давайте подивимося. І так, в нас є immutable, orphan removal, супер. Запускаємо і, звісно ж, transaction commit, session close, якщо я забув це сказати. Дивимось, дивимось. Changed an immutable collection instance. Project person і, в принципі, до цього поля адрес. Тобто нам не дає можливість, дивимось так, select person і insert into address. Пробуємо зробити, і в нас ця помилка, в принципі, change an immutable collection. Тобто не дозволяє анотація immutable змінювати саму колекцію, а точніше додати на даний момент до колекції. Добре, прибираємо анотацію immutable і пробуємо зробити те ж саме. Дивимось. Так, select дістали person і insert into address. І буде в нас там something під I D три. Дивимось. А, під I D чотири. Ми не змогли додати тоді. Так, під I D чотири і something. Ага, цікаво. О, тут помилка. До речі, щоб не було такого, якщо я хочу додати один, мені треба зробити отак. Get, забув. Давайте, online coding, add the address. Сюди передаємо адресу. Змінюємо на address. This addresses. Добавляємо до колекції.
Так. І цієї колекції. Так, іди звідси, іди звідси. Отак. Треба зробити отакий спеціальний метод. Нагору не видавати цю колекцію, а просто викликати метод, наприклад, getAddress. Сюди приходиться адреса, і до нашої адреси додаємо цю нову адресу, а потім у адресу викликаємо метод setPerson і передаємо this. Для цього в майбутньому, в принципі, повинно бути отак. New ArrayList, щоб у нас ніколи не було null. Ну, мало що може трапитись. І робимо так. Бамц. Все, викликаємо метод address, передаємо сюди адресу, сетиться, точніше, додається до нашої колекції addresses, і потім ці address set person this. Все правильно. Так. А тепер спробуємо це зробити. Дивимось. Так, це спрацювало, але чи правильно все спрацювало? Та-да! Є. Зв'язок в нас є. Нехай буде цей something. Залишимо. В принципі, можна видалити, але нехай вже так і буде. Все. Прибираємо анотацію Immutable, і ми можемо додати до нашої. Що пропав? Видалив випадково. Імпорт. Добре. І останній варіант — це remove from addresses. Ну, тобто з колекції адрес. Звісно ж, всередині сесії і транзакції знову у сесії викликаємо метод get, типізуємо наш person, під I D один отримуємо нашого person і викликаємо метод getAddress, отримуємо список адрес і просто remove нуль. Тобто перший, який буде, робимо йому remove. Нашого person стоїть immutable і orphan remove. Давайте спробуємо, подивимось, як це буде виглядати. Знову помилка. І знову та сама помилка: No collection snapshot for orphan delete. Тобто нам, щоб воно видалось з нашої колекції, треба прибрати immutable. А щоб коректно спрацювало, нам треба залишити orphan removal. Тому що якщо не залишати, а давайте, в принципі, спочатку зробимо з orphan removal. Але якщо більше хочете подивитися, як це працює orphan removal і чому, треба, можете подивитися моє відео. І так, select робимо на person, select робимо на адресу, тому що ми тут отримуємо список адрес, і delete from address. Delete. Головне, що тут робимо delete цьому запису. І так, під I D один пішов. Якщо прибрати, наприклад, orphan remove true, або там поставити false, То в нас варіант буде виглядати наступним чином. О, так. Все. Нічого не трапилося. Отже, анотація Immutable із асоціацією One-to-Many, як ви бачили, варіантів праці цих двох анотацій дуже-дуже багато. Ну, в принципі, там п'ять-шість варіантів, які можуть бути. Змінення сутності всередині колекції, змінення самої колекції, додавання або, наприклад, видалення з цієї колекції. Якщо використовувати параметр orphanRemoval при оновленні, добавленні або видаленні, або в сутності всередині цієї колекції. Тобто варіантів, які можуть бути, безліч, і здебільшого вони викликають якусь помилку. Якщо не використовувати анотацію Immutable, то, в принципі, що б ви не зробили, помилки як такої прям може і не бути. Але якщо використовуєте анотацію Immutable, то є у вас обмеження на те, що ви можете зробити з цією колекцією або елементами всередині цієї колекції. Добре, якщо у вас є побажання розібрати якусь тему по Hibernate, пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.